Вітаю! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачну, ароматну і поживну страву човлент по-закарпатськи. Приємного всім перегляду! Для приготування смачного човленту по-закарпатськи нам потрібна квасоля, перлова крупа та м'ясо. триста грам квасолі з вечора замочила і поставила тепер варити, і варити будемо до напівготовності. Тут у мене двісті грам перлової крупи, я її з вечора гарно помила, замочила в холодній воді, зранку цю воду злила, декілька разів промила і тепер залила кип'ятком і теж буду варити до напівготовності. За той час, що вариться перлова крупа і квасоля, а це буде двадцять-тридцять хвилин, треба пробувати на смак, ми обжаримо м'ясо. Тут у мене жирна свинина п'ятсот грам. Якщо берете нежирну свинину, то додаєте декілька ложок олії або смальцю. І ось так будемо помішувати і обжарувати до готовності. М'ясо порізала на ось такі дрібненькі кубики. І ось так перемішуючи, будемо його тушити. М'ясо майже вже готове, воно гарно підрумянилося. І тепер сюди всипаю дві середні цибулі, порізала дрібненьким кубиком. Перемішуємо і продовжуємо тушити до прозорості цибулі. Моркву натерла ось такою дрібненькою соломкою, можна нарізати. І додаємо до цибулі. Тут у мене одна велика морква. Перемішуємо і продовжуємо тушити. Додаємо до овочів і до м'яса одну столову ложку червоної меленої паприки. Перемішуємо і тушимо дві хвилини.
Додаємо дві столові ложки томатного соусу або одну столову ложку томатної пасти. Сіль, перець за смаком. Воно має бути ледь-ледь пересолене, тому що всі інші складники у нас не солені. Перемішуємо і знову тушимо дві хвилини. Всі інгредієнти готові, і тепер будемо їх складати у глиняні горшечки, в яких будемо запікати. Першим шаром у нас йде перловка. Кількість продуктів у горшечку вже залежить від того, який горшечок завеликий. Потім квасоля. Тепер м'ясо з овочами, зверху подрібнений часник і зелень петрушки. Все це заливаємо гарячою водою, так, щоб вода на два сантиметри покрила верхній шар. Накриваємо кришкою і кладемо у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин.
Смачний і ароматний човлент по-закарпатськи приготувався. Подивіться, який він наваристий і смачний. Ще його називають суп-гуляш. Готувався з моменту закипання у духовці сорок хвилин. Але страва не повинна сильно кипіти, а тільки легенько булькати. Це, як кажуть, томитися. І температура ще залежить від вашої духовки. Можна готувати при температурі сто шістдесят градусів або двісті. Головне, щоб він сильно не кипів. Також продукти для цієї страви можна приготувати заздалегідь, з вечора. А вже наступного дня, через декілька хвилин, ситна і смачна страва буде у вас на столі. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!